І всім привіт! З вами я, Bodh, і сьогодні ми будемо іграти в Wormix. Давайте, пацани, робимо ставки, чи я виграю перший бій. Давайте. Я вам покажу, що змінилося з моїм арсеналом, з моїми шапками в горах. Трохи накупив купив стіку шапок, купив тої, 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 тої. Коротше, я багато чого купив. Давайте, пацани, перша ставочка. Ой, я не сюди натиснув. Давайте ставимо ставочки, чи я виграю перший бій, другий бій і третій бій. У мене сьогодні буде три боя. Пацани, вибачте, я трошки прихворів. Я буду робити паузи, щоб висмаркатись тут. Добре, нам попався перший супротивник, ясний. Ви вже пишіть. Хто виграв. Пишіть, що мені знімати на свій канал. Я буду знімати Майнкрафт, трохи нові ігри, виживання на серверах. Так, він якусь діч робить. Так, він мене скинув зараз кавун і його перемога. Ура, пацани, зараз я його теж виграю. Так, зараз чекайте, може зроблю супервидність. Як в нього що? Хід не закінчився? Пацани! Перемога, давайте, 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 наступний бій, наступна ставочка. Я давно просто в Wormix вже не граю, я на моєму аккаунті грають одні дуже поважна одна людина. Вона поїхала на море, здається, та, на море. І мене залишила самого самому. Давайте поставили на паузу відео, поставили лайк, підписались на канал і написали, чи я виграю цю ставочку, чи я програю. Так, кину собі защиту зроблю. Так, зараз кувалду на блок.
Так, даємо йому кувалду, кувалду. Ми його вдарили кротом. Все добре. Так, пацани, чекаємо, поки він це здасть, і наступний бій вже кидаємо. Копірує Маріка, що типа він Марік, а не дубло. Бо Марік сам як то дубло. Та шутка, шутка, Марік топер. Він мене зараз замедлить і мені буде тяжко пересуватись. Все добре, зараз скоро. Бляха, пацани, я не попав м'ячиком. Так, пацани, я йому зніс непогано хп. От так вот. Якщо набирається на цьому відео 20 лайків, не буду там уже грати сильно, то я зразу ж випускаю нове відео, як я буду закидати Вормікс. Ще закину. Останній бій у Вормікс. Так, їде. Варті діч. Зараз ставимо дві баночки і поставимо барабан. А, пацани, я застряг. Зараз вертольот різко. Давай, давай, давай. Давай. Є, я встиг ще вертольот. Кротом мочим його. Пацани, я фігею, як лагає, бляха, як той Вормікс глючить тепер. Він не хоче, той чувак здаватись. Ясно, йому нічого не глючить. Подивіться, як мені мишка глючить. Щось грузе, я не знаю, що навіть. Ой, Я офігею, пацани. Глючить, Вормікс, глючить. Так, зараз я пробую якось тут. Так. Пустимо бурани. Ясно, пацани, все. Набираємо 5 лайків, я заброшаю Вормікс. Давайте, пацани, 5 лайків. Я вас дуже прошу сильно. Ясно, подивіться, який в нього уровень реакції, 12. Подивіться, який в мене уровень реакції, 14. А йому дають перший хід, бо він решетилове пососав. Раб їбаний. Мене бісить той Вормікс. Все, пацани, я закидаю його. Навіть 3 лайка наберете, все, я його закину, я вам обіцяю. Буду знімати Майнкрафт, ще якісь ігри, ферму, симулятор. Различні опити фермі, различні опити в Майнкрафті. Так, ми робимо, даємо екстрений. Ясно, мене сюди, то зразу. О, пацани, перемога! Не, може не закину Вормікс, якщо мені так будуть все здаватися, може і буду і грати. Якщо ви хочете, що я більше не знімав Вормікс, пишіть в коментарях, що мені знімати. Так, давайте ще хоч один з двома боя. І тоді пойдем. І тоді я піду знімати Майнкрафт з Мішею, Мішанням. Ще раз той раб попав. Пацани, пишіть, чи мені далі знімати Вормікс. Дві перемоги, два пораження, я зразу. Чекайте, завтра. Так, 4 ранці. Проти нього і грати, то як проти задрота. Любого. Дивіться, я не граю все Вормікс. Я граю раз в тиждень. І все мені так не везе. Все, пацани, все. Я не везучий. Та все, то він накидав бариків, де я там пройду. Давайте ще один бій зіграємо. Пацани, давайте.
Чи знайдуть, чи ні. Знайшло, о, круто. Так, я перший ходжу. Я навіть не знаю, що йому зробити. Не спорим затащить. Він профі, а я нуб. 180 хп я йому дав. Ой боже, пацани, як мені той Морвікс вже надоїв. Я заради вас граю. Так, подивимося, що він зробить і... Він може теж знімає. Так, може ще його виграємо. І тоді я піду монтувати це відео. Так. Я просто мовчу про Вормікс. Його ті разраби зробили херньою. Подивіться. Він кинув і не збив м'яч. Так, він ще кабан тащить, а я не знаю, що далі буде, він собі грає. Так от, я не залізу в цю баночку. Дивіться, так. Так. Просто на все одно кинув. Не геній спуску. Пацани, я говорив, що я захворів. Може на Бодя топ вийде в неділю влог або в понеділок.
Якщо мені ся получить зняти влог. Дам йому зараз Регмінтона. Регмінтона. Так. Оп. Так, нормально зняв йому ХП. Ще на один хіт я йому ХП залишив, а він відрегенився махнув. Ще трохи і буде перший уровень, мати більше ХП, чим 30-й без маски. У нього вже 200 хп. У мене нема шансів вже в той Вормікс дебільний грати. Я, якщо це бій програю, все, я більше не буду грав в Вормікс. І ранги зробили, то колись було краще. Ти програв, наприклад, там 100 рейтингів, а виграв за тих 100 200. Дивіться, я не можу навіть вибратися наверх. 117 хп йому лишив. У мене 99, в нього 122. Пацани, вже серце той Вормікс не має шансу. Я вже можу вірити, он мені вже так не інтересен. Все, пацани, дякую за просмотр. Рабам привіт. І школьникам тоже. Всім удачі, всім па-па.